Малята, всім привіт! А хочете, я вас навчу за допомогою водички, акварелі, великого пальчика та чорного фломастера зробити цілу родину пташок. Дивіться, спочатку робимо тільки відбитки великого пальчика по всьому аркуші паперу. Ось так. Ви здогадалися, напевно, що це тулуби майбутніх наших пташок. Так, пальчик протримо вологою серветкою, беремо чорний фломастер та домальовуємо, фантазуючи різноманітної форми хвостики, дзьобики та лапки наших пташок. Дивіться, це може бути і ластівка, і снігур, і півник, і соловейко, і зозуля, і буслик. Дивіться, це тільки ваша фантазія. Звісно, у кожної пташки своя форма дзьоба, своя форма хвостика та своя довжина лапок. Пам'ятаєте, ми з вами казочку читали, що це за птах? Як чуданув гусак. Було дуже смішно і дивовижно. Але ж такого птаха ми з вами малювати не будемо. Дивіться, фантазуйте, всім наснаги, вдачі та гарної фантазії. Після перегляду відео сідайте, будь ласка, зробіть кумедні малюночки та надішліть нам. А ми, як завжди, будемо чекати. Всім вдачі!